Картоплю відварюю, відчищену, сиру. Ось, 5 хвилин. Вимикаю вогонь, виливаю воду. Остужаю. Картоплю трішки охолодила під проточною холодною водою, висипаю в глибоку миску і додаю такі спеції. Додаю часник. Картоплі тут у мене трішки більше кіло, десь 1,5 кілограми. Далі, ну, часник я весь всю пачечку додала. Додаю кавказькі трави. Ну, з ними не переборщити. Так, десь чайну ложку. Далі у мене є до шашлику вірменська приправа. Теж додаю, ну, достатньо. Куркуму обов'язково трішечки для кольору. Додаю сухарі паніровані. Ну, так, столову ложку десь. Обов'язково додаю крохмаль картопляний, можна замінити на кукурудзяний, що у вас є. Теж десь столову ложку і олію. І сіль, перець за смаком. Солі десь чайну ложку, так як у нас приправи. Ну, ось так, достатньо. Олії. І все ретельно перемішую. Ну, десь 3 столові ложки олійки в мене пішло. У мене духмяна олія. Це все треба так ось перемішати все добренько. Я ще вирішила додати панірувальних сухарів, десь столову ложку і крохмалю картопляного. Ну і все ретельно перемішую. Акуратно, все не спіша, потихеньку. На лист викладаю пергамент для випічки, потім трішки олійки і викладаю картоплю. Ставлю сам смажитись в духовку, предварительно розогріту до 180 градусів, десь на хвилин 25. Картошка вже, дивіться, яка рум'яна, а смачна, а пахне як. Аж до сусідів чутно. Всім смачного, рекомендую таке дуже просте блюдо і дуже-дуже смачне. Всім гарного настрою, міцного здоров'я, кріпіться, все буде добре, все буде Україна. Бувайте, всього вам найкращого, хай вам щастить, до побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі обов'язково.